Так, <clears throat> я так і не підстригся. Вчора ми з малим, коротше, поїхали, попали тільки в Макдональдс, він там смачно поїв, Happy Meal. А я, коротше, бо треба записуватися до, до тих май- майстрів. Ну, я от серйозно кажу, я не знаю, напишіть, як у вас. От у нас тут взагалі вони стрижуть дуже-дуже-дуже погано. Як о, в Києві колись була та стрижка за сто гривень, чи, за- чи це скільки там, чи за двісті гривень. Я пам'ятаю, прямо на виході з метро десь там е, ці жі- жіночки тебе стригли. От таке саме, така сама якість, ну, стрижки. Дуже-дуже погано. От поки ти йому не почнеш казати, отут не так, отут не так, отут поправ, отут виправ. Вони нічого не, не роблять, не стрижуть. Я не знаю, чому так, чому настільки. А до, до нормальних майстрів тут, звичайно, типу, ну, запис, черга і все таке інше. Але барбершопів тут на, ко- ну, на кожному, я не знаю, як аптек, блін, як банків. Купа просто, на кожному. За, за кожним е, углом, коротше. Але стригти вони ніфіга не вміють. Не знаю, чому так. Може, з парикмахером треба стати, коротше, щоб тут працювати і гроші брати. Ну, для них просто я так теж думав, тридцять франків чи двадцять п'ять навіть. Це скільки треба постригти, щоб нормально заробити. Не думаю, що тут вигідно працювати саме перукарем. Хоча, я думаю, якщо ти класний спеціаліст, то, в принципі, в тебе клієнти завжди будуть. А підстригтися просто, і потім ходити з тим, що мені не подобається на голові, не дуже хочеться. Коротше, такі от проблеми. Ну, а так, звісно, виглядає я дуже-дуже страшно.